Що там, як у нас буде взагалі в баскетболі українському? Ну, я кажу, та це старий, що він там? <laughs> Ми зараз молоді, ми все знаємо, все вміємо.
Головне, що це буде, а як воно буде, подивимось. Це я до цих там житомирських, чи як вони там, експертів, які, да, це взагалі мій улюблений персонаж.
<laughs> То легенди. <laughs> Скажи, морально він підготовив тебе до роботи зі Степановським?
Коли виїхав до збірної, вже на третій день хотілося повернутися додому. Та я тут десь не дороблю, не добіжу, не дозахищаюсь. Там все йому не подобається. Ну, це смішно.
Кричав спина, спина, спина на підбираннях. Це було фіаско. Ну, дуже, дуже, дуже таким катком проїхались по вас.
Так багато хто вважає. Ну, і моя думка така, що цього не хватило. Я не дивлюсь НБА, я більш такий європейський баскетбол люблю, тому що всім на це, ну, грубо сказати, начхати. Вони повинні хотіти перемогти завжди. Я хочу там грати в Євролізі. Постійно цими думками жити. Все треба виграти. Все. Я вибачаюсь, летиш 40, тут ти повністю прав, що це фіаско.